Я вирішив, що я не буду ховатися і треба воювати, бо хлопцям важко в той час було. Я пройшов з всіма екіпажами шлях, який є в дивізіоні в двадцять другому році, я стріляв всіма, я був завжди з ними на, на позиціях. Я знаю, як думає солдат. Саме перший наш успіх – це те, що ми разом, коли під час проходження нашого шляху, що ми всі живі. І успіх в тому, що хлопці вижимають з себе все. Старші хлопці, там, командир гармати, йому п'ятдесят п'ять років, але він старається, він ще пригає як по саушки, як мартишка. Кожен екіпаж – це одна сім'я, потім взвод – це теж сім'я. І взагалі ми як батарея сім'я, завжди один одного підтримуємо. Найважчі моменти зберегти концентрацію, напевно, допомагає мотивація, для чого ми всі тут. Ти просто згадуєш, для чого ти прийшов, згадуєш, що у тебе вдома сім'я, що тебе чекають і люблять, і ти робиш це все заради них. До війни я займався з батьком на пасіці, у нас було сто сорок сімей. Також планував з дядьком переганяти машини з Європи. У гаражі з ним займався там покраскою, ми займалися, поліровкою. Конкретної роботи в мене не було, я ще лише вибирав, чим займатися мені в житті. На початку війни я не йшов самі перші дні, було страшно. Потім я зрозумів, що ховатися немає чого. Мені прийшла повістка через місяць. Я, не ховаючись, пішов у воєнкомат, почав проходити військово-лікарську комісію. Батьки, звичайно, не хотіли, ну, щоб я йшов, там, думали різні путі, але я вирішив, що я не буду ховатися і треба воювати, бо хлопцям важко в той час було. І пройшов комісію, пішов на перепідготовку у Львів і потім попав до нас в частину і почав проходити військову службу. Переді мною в моїй батареї командиром став мій побратим. У двадцять другому році, коли ми вже мали переходити через річку Інгулець, коли кацапи тікли за Дніпро, ми просувалися вперед, мій побратим на той час поїхав на реку і підірвався на, на міні. Десь приблизно півроку у нас був Т В О, ну, так як він не цікавився життям батареї і хлопцями, в принципі, а я завжди був з ними, я взагалі був з іншої батареї. Був, на той час була посада командир взводу управління, я був на цій посаді, але фізично завжди знаходився з першою батареєю своєю, з хлопцями, воював з ними, завжди з ними на позиціях. І люди бачили, що я за них турбуюся, переживав, тобто я з ними на місці вирішував більше питань, ніж хтось десь там далеко. І люди це бачили, і вони самі почали мене просити, давай, будеш нашим командиром, ми там будемо клопотати. Ну і так вийшло, що у двадцять третьому році вже, коли ми були під час відновлення, мені прийшлося прийняти батарею. Я думаю, що мені пощастило в тому плані, що я пройшов всіма екіпажами шлях, який є в дивізіоні в двадцять другому році, я стріляв всіма, я був завжди з ними на, на позиціях. Я знаю, як думає солдат, тому що нам доводилось і багато чого разом пройти.
І люди бачили, що я з ними, я їх підтримую, ми разом йдемо до якоїсь мети, працюємо. І відносини побудувалися ще тоді, в принципі. Тобто в мене немає такого, що вони не слухають нас. Ну, все на взаємоповазі. Саме перший наш успіх – це те, що ми разом, коли під час проходження нашого шляху, що ми всі живі. Ми старались вижити, робили все для цього. І також по роботі, вражені цілі, відбиті атаки ворога, не давання йому просування або прикриття наших хлопців, які спереду піхотинців. В Соледарі, коли хлопці були сильно змучені, у нас було дуже багато виїздів. І коли вони вже просто валили з ніг, а я також, бо тому що в них два екіпажі не мінялися один, я їх піднімав, кажу, хлопці, бігом, бігом, тому що там спереді хлопцям важко. І успіх в тому, що хлопці вижимають з себе все, стараються зробити якнайкраще. Навіть ті, які вже старші хлопці, там є в мене, допустим, командир гармати, йому п'ятдесят п'ять років, але він старається, він ще пригає як по саушки, як мартишка. І працюємо, нормально все хлопців виходить. Мотивація буває різна, я їх мотивую якимось порівнянням. Тобто, коли їм важко, я їм пояснюю, що спереді хлопцям ще важче, мотивую, що ну, потерпіть ще трошки, буде якийсь відпочинок, для людей це дуже важливо. Нагадую їм, що ми захищаємо в першу чергу свої сім'ї, які вдома, щоб ворог не дійшов туди. Взагалі мені пощастило в тому плані, що у мене люди такі, що вони самі збираються до кучки. Кожен екіпаж – це одна сім'я, потім взвод – це теж сім'я. І взагалі ми як батарея сім'я, завжди один одного підтримуємо. І якщо у когось якісь проблеми, е, я думаю, що до любого можна підійти, хто чим зможе, тим допоможе. Ну, стараємося бути одним цілим, і це допомагає нам. Рівнятись можу на свого командира, напевно. Він у нас дуже відповідальна людина. В першу чергу, що я можу сказати, це людина, яка саме перше це буде переживати за особовий склад, за його життя, за його безпеку. Особисто для мене лідер – це та людина, яка веде людей вперед своїм прикладом, рухається разом з ними. І, ну, лідер – це наставник в першу чергу, наставник і людина, яка може передати свій досвід, не соромиться перейняти досвід інших людей, тобто розібратися в ситуації. Коли приходить до нас нова людина у підрозділ, відразу по людині не скажеш, потрібен час. Починається все з звичайного спілкування, ким був до війни, чим займався, видно по людині. Потім, коли ти даєш йому якусь роботу, певну, навіть на вогневій позиції, ти потім приїжджаєш, дивишся на їхній результат, даєш людині, допустимо, зауваження, дивишся, як вона, як вона на них реагує і як вона пробує їх виправити. Тобто на, на все, для того, щоб це визначити, потрібен час і спостереження.
Я думаю, що кожен командир піддається критиці своїх підлеглих, ти всім не зможеш догодити. Ми стараємося просто робити свою роботу так, як воно має бути, а критика – це вже інше. Тут у кожного своє бачення, кожна людина має право на свою думку, і з цим ти нічого не зробиш. Критика може бути різною. Саме головне її сприймати адекватно, цю критику. Якщо бувають моменти, коли критика допомагає, тобто ти можеш щось змінити в собі, в своїй роботі, і воно покращує результат. Ну, невдачі – це нормально, це, це є досвід. Ми беремо його до уваги, аналізуємо і стараємося робити щось інше, щоб, щоб у нас цих невдач більше не повторилося. Прийняття складних рішень, і в тому числі, щоб вони були правильні, грає такий фактор, як досвід. Багато чого пройшли, були моменти, і ну, були схожі ситуації, і ми вже знаємо, як, як в них діяти. І часто у прийнятті рішень допомагають інколи навіть ті ж самі підлеглі хлопці, і командир щось підскаже. Часто самий просто приймаєш рішення, тобто в цьому проблем немає. Я багато чув, що ну, допустимо, мої підлеглі, от вони гордяться, що в них командир молодий, да, що я там, що мені прийшлося ці роки стати на цю посаду. І це нормально, тому що мені набагато проще вчитися через молоді роки. Саме складніше було, напевно, коли я прийняв батарею, коли на мене це все впало вже офіційно. Ти розумієш, що це твої люди, ти за них відповідаєш. Крім того, у тебе ще є багато майна, яке треба зберегти. Зберегти в першу чергу, щоб люди могли ним користуватися і застосовувати його у виконанні завдань, що допомагає нам бити піде. <laughs> Найважчі моменти зберегти концентрацію, напевно, допомагає мотивація, для чого ми всі тут. Ти просто згадуєш, для чого ти прийшов, згадуєш, що у тебе вдома сім'я, що тебе чекають і люблять, і ти робиш це все заради них. В майбутньому <clears throat> розвиток своєї батареї нам потрібно ще трохи людей, яких ми будемо навчати, щоб ми могли робити ще більше об'єм роботи. Ми завжди набуваємо досвід, тому що війна рухається вперед, все змінюється, і нам потрібно вчитися і підлаштовуватися під неї. Хотілося б, щоб і не тільки ми брали з когось приклад, а набули щось своє, і люди брали приклад з нас. Хочеться бути кращим. Війна – це ж не тільки бойова робота, це підготовка, це і документи, оформлення і так далі. Коли я прийшов на цю посаду, я геть нічого не знав, як оформляти документи. Я думаю, що було б непогано проходити якісь курси по документації, ті ж самі якісь курси лідерства, вони не заважають. Завжди можна навчатися і здобув, ну, ставати кращим, здобувати якийсь досвід. Який би ти спеціаліст не був, можна брати опит інших. Моральний стан Я стараюсь підтримувати. Для мене, мені дуже сильно допомагає в цьому моя родина і сім'я. По можливості стараюся написати смс-ку, вони завжди мені швидко реагують на неї, відписують. Вечором, коли є хвилинка подзвонити по відеозв'язку, це взагалі щастя. Подзвонити батькам, бабусі, дяді, тітці, до дівчини. Ну, дуже, дуже сильно підтримують. Є, є друзі, які підтримують, які пишуть, коли є час, рідко з ними созвонитися, але це є ця хвилинка, вона буває інколи. Ну, тобто це люди, які були в мене до війни, вони підтримують. Їх, до речі, залишилося набагато менше, але вони є. Залишилися саме рідні і саме близькі. Да. Дівчина дійсно з'явилася під час війни. Почали спілкуватися в інтернеті. Просто я не буду розказувати вам всю історію, бо це особисте. Почали спілкуватися, потім двадцять третьому під час відпустки я поїхав до неї. І далі, коли їхав, ну, до відпустки, вона вже до мене приїжджала. Вона, мені здається, розуміє мене, і в нас все добре, тому що в неї батько був військовий, вона знає, як це нелегко, вона завжди мене підтримує, вона розуміє, що я можу бути не на зв'язку, це нормально, що треба чекати. Скажу, що доволі важко, тому що ви завжди на відстані, хочеться частіше бачитись. Дуже приємний, розумієте, дотик, коли ви довго не бачились, ці перші обійми. Дуже важко, коли їдеш з відпустки, ну, ти розумієш, що там ви там знов десь півроку бачитись не будете, але любов вона підтримує, гріє, так що. Молодим командирам я порадив би не боятися свого шляху. Йти вперед, здобувати досвід від старших побратимів, спілкуватися з ними більше. Я думаю, що вони завжди допоможуть. Головне, цілеспрямовано йти до своєї мети, а мета в нас одна – це перемога. Так що слава Україні!